Вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – знаходження сум і кількостей значень елементів одновимірного масиву, що задовольняють задані умови. Продовжуємо працювати з середовищем Lazarus та розв'язувати різні задачі і виконувати проекти. Сьогодні ми з вами підбиваємо підсумки і виконуємо задачу номер 7. За умовою багаторядкове текстове поле містить дійсні числа. Відомо, що їх кількість не перевищує 20. Ввести ці числа як значення елементів нам потрібно одновимірного масиву, потім сформувати з від'ємних значень елементів цього масиву другий масив та вивести значення елементів другого масиву в інше багаторядкове текстове поле. Потім визначити середнє арифметичне значення елементів другого масиву та вивести його в текстове поле. Для виконання цього проєкту ми будемо користуватися підручником, а саме в підручнику на сторінках 250-252 є інструкційна картка, дотримуючись якої ми з вами отримаємо позитивний результат. Зараз пропоную перейти до підручника та розпочати нашу роботу. Знайдете наступну інструкційну картку. Вона нам допоможе виконати даний проект. Запускаємо середовище Lazarus. Пуск всі програми, Lazarus, Lazarus. Відкриваємо наше середовище, натискаємо Файл. Перевіряємо кнопку «Закрити всі», має бути неактивна, потім новий застосунок, гаразд. Далі натискаємо Файл, Зберегти всі. В нашій папці з проектами створюємо папку Вправа. Перепрошую, мову обов'язково слідкуємо. 5.2 і своє прізвище. Відкриваємо її, зберегти, зберегти. Готово. Далі дивимося. Нам потрібно розмістити на формі два багаторядкові текстових поля заввишки 400 із вертикальною смугою прокручування. Тож для цього пропоную здійснити наступне налаштування для форми. В інспекторі об'єктів обираємо форму 1 і встановлюємо Height 500, потім опускаємося Width 450. Добре. Потім Розміщуємо наші два поля memo. Обираємо поле memo. Налаштування для поля memo width 200, топ встановлюємо 50, вище підіймаємося left 15, ще вище height 400, тому що у нас сказано, що заввишки має бути 400. Потім шукаємо лінії, списки очистити, окей. І шукаємо ще scroll bars, додаємо вертикальну смугу прокручування. Аналогічно додаємо ще одне поле memo. Розташовуємо width 200, топ 50, потім вище підіймаємося left, встановлюємо <clears throat> 235, height 400. Scroll bars, вертикальна смуга прокручування. І шукаємо лінії lines, очистити. Окей. Сюди будуть виводитися від'ємні значення. Крім того, нас просять два написи над першим багаторядковим текстовим полем з текстом елементи і над другим. Обираємо напис, розташовуємо за наступними параметрами. Caption – це в нас буде елементи, height, width, все ми так залишаємо, можна розташувати приблизно дужче посередині. Розташовуємо другий напис, label 2, caption для нього від'ємні елементи.
Теж розташовано приблизно посередині поля. Готово. Є. Підіймаємо так, щоб вони були на рівні. Коли порівнюються дані два написи, ми бачимо, з'являються відповідні лінії порівняння. Потім, наступний елемент, який потрібно розмістити, це текстове поле з написом біля нього середнє арифметичне. Отже, в нижній частині оберемо в інспекторі об'єктів форму і додамо ще висоту, давайте 550, щоб усе в нас поміщалось. Додаємо напис. Напис наступні властивості left встановимо 30, текст стираємо, топ встановимо 510, width 300. Ось такий напис буде. Зверху ми текстове поле. Зверху ми розташуємо з вами напис, в якому напишемо, шукаємо label, caption, пишемо, що це в нас середнє арифметичне від'ємних чисел. Розташуємо наше середнє арифметичне в рівні з списком. Готово. І додаємо кнопку. Кнопку, перепрошую, не та кнопка, от button. Розташуємо caption для кнопки від'ємні елементи. Отже, від'ємні елементи. Кнопку трішки розтягнемо і перемістимо от таким от чином. Все, готово. Давайте кнопку розташуємо нижче, щоб зручніше було. І розтягнемо, щоб вона була більшою. От таким от чином.
Як бачимо, результат готовий. Для того, щоб наш проект уже зберігся, ми його запустимо на виконання. Перевіриться, запуститься наше вікно, ми поглянемо на нього, побачимо, чи всі елементи, так як ми забажали, розташовані. Все, бачимо, кнопка працює, текстове поле є і два списки є. Зупиняємо проєкт. Гаразд. Далі нас просять, я форму згортаю і навожу вам наступну дію. А саме нас просять: збережіть проект і створіть обробник події клік для кнопки. Що ми з вами зараз і будемо створювати. Отже, натискаємо в списку інспектор об'єктів, ми обираємо button 1, натискаємо події, OnClick і три крапочки. Відкривається редактор тексту коду, де для початку нам потрібно з вами, для зручності я трішки зменшу, щоб усе видно було, де для початку нам з вами потрібно ввести змінні для нашого проекту. А саме ми вказуємо, що в нас будуть змінні наступні: var, змінна А і змінна Б – це два списки. Список А – це перше, memo 1 буде в нас, список Б – це memo 2. Вказуємо, що з даного списку нам потрібно вводити буде 10, ой, вибачте, не 10, 20 значень, 20 елементів. Вони в нас будуть дійсними. Потім вказуємо, що будуть дві змінних S та M. S – це мається на увазі сума, M – це буде середнє значення. Це теж у нас будуть дійсні числа. І в змінні N, порядковий номер, потім I, перепрошую, щось.
Автоматично, бачите, можна вводити додаткові значення, видавати n, і та змінна k, тобто кількість, двокрапка, і вказуємо, що це integer змінні. Опускаємося під begin. І далі, по-перше, визначаємо кількість заповнених рядків багаторядкового текстового поля. Тобто нам не обов'язково вводити буде саме 20 елементів, можна буде 3 чи 4 елемента. Memo 1, саме перше поле, його лінії, тобто вміст, і перевіряємо count. Крапка з комою. Enter. Потім виконуємо цикл for і двокрапка дорівнює від 0 до і зменшуємо на кожен наступний рядок, який ми будемо перевіряти. І виконуємо присвоєння значення, а саме формування одновимірного масиву А з n чисел. Так, двокрапка дорівнює str to float memo 1 len і відповідне значення. Закрили дужку, крапка з комою. Enter. Потім встановлюємо, що сума в нас початкове значення дорівнює 0, крапка з комою. Кількість від'ємних значень у нас також дорівнює 0, тому що ми спочатку не знаємо кількості. Тепер ми будемо з вами створювати далі наступний крок. Зчитування ми підрахували, скільки в нас введено значень, перевели їх у наш список, а саме масив А змінної, і встановили, що сума і кількість від'ємних значень на даний момент у нас не дорівнюють нулю. Далі ми маємо з вами перевіряти даний масив введених даних, список, тобто перевіряти, чи є від'ємні числа. Якщо від'ємне число в нас буде знаходитися в даному списку, ми з вами таке число переносимо у список 2, потім до суми додаємо це число, а також до кількості додаємо 1, тобто, щоб дізнатися, скільки таких значень.
Отже, вказуємо, що for виконати цикл і дорівнює. А виконуємо ми даний цикл від 0 до n-1. Ту кількість разів, скільки в нас буде елементів у списку, відповідно. If. І якщо наше з вами А, порядкове значення, те, що ми зараз перевіряємо, буде менше від нуля, тоді має виконуватися така умова. Відкриваємо дужку. Так. І збільшуємо. По-перше, якщо знайшлося від'ємне число, ми збільшуємо нашу кількість таких чисел на 1. Тобто k збільшуємо на 1. Потім переносимо дане значення в список B, k мінус 1, двокрапка дорівнює, і дане значення перенесли, тобто присвоїли. Крапка з комою. І хочу звернути вашу увагу, що під номером k-1 <clears throat> ми включаємо значення елементу. То номер останнього елемента буде на 1 менше, ніж кількість елементів. Потім створюємо S, двокрапка дорівнює, <clears throat> вказуємо, що сума даних елементів має збільшуватися, тобто до загальної суми ми додаємо наступний елемент. Плюс А, ну, той елемент, який ми щойно знайшли. Закриваємо наші <clears throat> дужки оперативні. Звертаю вашу увагу, що іноді під час введення команди begin, відкриття оперативних дужок, з'являється end автоматично. От вам підказочка, яка показує, чи закрито, чи не закрито ваші оперативні дужки. От ми бачимо begin, і от сіреньким показано, що закінчується воно оцим end. Значить, закрито, все працює. Ставимо курсор в кінці даного end, Enter. І додаємо в кінці процедуру виведення саме результату у відповідні поля. Для початку <clears throat> очистимо поле memo2 командою clear. Крапка з комою. Потім, якщо наше значення з вами k дорівнюватиме нулю, тоді виконується команда Що memo 2, поле memo 2, в список його має виводитися повідомлення з інформацією значень менших від нуля немає. Крапка. Закрили лапку, закрили дужку. Enter. Потім інакше, якщо k не дорівнює нулю, тоді інакше else вказуємо. For. Нагадую вам, що перед else крапка з комою в рядочку не ставиться. For. І виконується цикл від 0 до n-1. Ой, вибачте, не n-1, k, перепрошую, тому що ми прописували от з вами, що k-1 виведення значень. І вказуємо, що memo список 2 крапка append, виводимо результат і вказуємо, що виводимо float to str, виводимо значення із нашого з вами списку з відповідними даними. Закрили дужку. Готово. Крапка з комою. Перевіряємо уважно код написання. Це стосується виведення від'ємних значень у список. Але в нас ще по умові просять, щоб ми виводили і середнє значення. Наголошую, середнє значення ми можемо з вами визначити, якщо наше з вами k буде не дорівнювати нулю. В такому випадку ми додаємо ще два рядочки. А саме вказуємо, що if, якщо k дорівнює нулю, тоді в поле edit, текстове поле 1, крапка, текст, виводимо повідомлення, що значення Ось оце повідомлення. Я його просто виділю і скопіюю для пришвидшення. Копіювати, вставити. Закрили лапку. Enter. Else. Інакше. Enter. Відкриваємо оперативні дужки, begin, Enter. І визначаємо середнє значення m, двокрапка дорівнює суму від'ємних елементів їх значень поділити на їхню кількість. Крапка з комою, Enter. І, звичайно, вивести результат даного визначення edit 1 крапка текст, двокрапка дорівнює. І результат саме наступний. Float to str. І в дужках вказуємо змінну m. Готово. Отже, кінцевий результат нашого з вами проєкту має бути ось такого вигляду. Уважно перевіряємо код. Запускаємо проєкт на виконання. Погляньмо, відразу у нас є синтаксична помилка, а саме 49 рядок. Ага, от бачимо, у мене пропущена крапка з комою. Виправляємо, запускаємо. От чим нам і цікава дана програма, що вона повідомляє, де яка помилка. Запустилась наша програма. Для перевірки нас просять ввести три різних типи значень. Давайте спробуємо. Я пропоную не обов'язково вводити дані значення елементів. Можна скористатися і своїми елементами. До прикладу, 1, 2, мінус 4, 1, Enter, 2, Enter, мінус 4, Enter, 5, мінус 10, мінус 6 і, до прикладу, це три елемента, четвертий елемент хай ще буде 4 і мінус 4. Потім натискаємо від'ємні елементи, і ми бачимо, що 4 у нас від'ємних елемента, середнє арифметичне, їхнє мінус 6. Якщо ці всі елементи додати, саме так і буде. Потім давайте змінимо, введемо, до прикладу, мінус 1, Enter, мінус 2, мінус 3 і потім інші якісь елементи.
От такі, от, до прикладу. Від'ємні. У нас видає середнє арифметичне і виводить від'ємні елементи. Далі пропоную ввести 5 елементів, але вони всі мають бути додатні. 1, 2, 3, 4, 5. Натискаємо від'ємні елементи, і ми бачимо, що в обох наших полях, що в списку 2, що в текстовому полі, виводиться повідомлення, що значень менших від нуля немає. Отже, ми з вами чудово впорались з завданням. Наш проект працює і задовільняє умову задачі. На цьому зупиняємо виконання проекту. Гаразд. Натискаємо файл "Закрити всі", закриваємо середовище Lazarus. Не забувайте виконаний проект показати вчителю для отримання позитивної оцінки. Будь ласка, опрацюйте параграф 5.2, сторінка 250-253 з підручника з інформатики для 9 класу. Також ви можете самостійно спробувати виконати декілька завдань з підручника на сторінках 253-254. Я ж з вами на цьому буду прощатися. Дякую вам за увагу. Бажаю успіхів в вивченні інформатики. Не забувайте підтримувати мій канал вподобайкою та підпискою, а також лишати свої коментарі. До нових зустрічей!